Тазове дно. Тазове дно – це от як дно у чашечки. Чашечка, наче наш таз, а дно у чашечки, ось воно, це наше з вами тазове дно. Це такі м'язи, які як батутик такий круглий, чіпляються на кістки тазу. І у жінок у тазового дна в цих м'язах три отвори. Функції, звичайно ж, утримувати всі органи, а коли ми вагітні, то й дитинку всередині. Ще класний приклад – це корзина з фруктами. І вони бувають такими спіральними, знаєте, коли металева корзинка, і в неї кладеш фрукти, вона так раз і вниз іде. Багатенько покладеш, вона аж зовсім так провалюється, пружинка. Прибираєш фрукти, вона легкіше стає. Ось така функція у тазового дна. Чим важлива? Та тим, що в нас буде зовсім інша якість життя, якщо тазове дно в тонусі. У нас всі органи будуть на місцях, наше життя буде сповнене сил. І є такий момент, що ми багато чого не знаємо заздалегідь, а потім вже пізно. Ходімо на килимок. Звичайно, пологи просто випробують м'язи тазового дна, тому що в пологах ми тужимося, да, або дуємося, навантажуючи їх. Це може бути відчуття важкості в тазовому дні, пам'ятаєте, де я показувала? Це можуть бути болі або проблеми з сечовиділенням під час заняття статевим актом. Також можливо опущення внутрішніх органів, таких як стінки вагіни, а потім і самої матки. Топ-3 проблеми я б назвала: це проблема розширення після природних пологів, це можливі болі та проблеми з сечовиділенням, наприклад, при чханні, да? І це проблема живота та діастазу. Це якби не тазове дно, але насправді вони напряму пов'язані. Зараз покажу вам таку повітряну кульку. От уявіть, що це корпус, низ живота, низ корпусу тулуба, а це тазове дно. І от якщо я буду, особливо після пологів, напружуватися, навантажуватись, піднімати важке, що відбувається з тазовим дном, яке ми хочемо, щоб було таким упругим і мало тонус. Що з ним відбувається? Воно йде вниз. Тому самі класні вправи під час відновлення після пологів – це не навантажувати себе, це не піднімати важкого, да, щоб не було такого відчуття, от ви по моїй шиї можете зрозуміти, що я тужусь та напружуюсь. Самі перші, самі цінні вправи ви можете робити перші 3 доби після пологів. Тому йдемо на диван, я вам покажу. І так, що ж за вправа, яку можна робити в пологовому будинку? А як лежати перші 3 доби? І так, лежати напівлежачи, високо в подушках, показую, що є в мене, з призігнутими ногами, також накидати багатенько подушок. Ми лягаємо через бік. І от таким от чином можна ще вище лягати. І так лежати, кормити в спеціальній подушечці, да, вашого малюка. Може навіть працювати, їсти можна, якщо ще легше, якщо ще вище лягти. Ідея в чому? Коли ви були вагітними, у вас малюк ріс і органи розбігалися, але коли ви народили, да, це сталося майже миттєво відносно вагітності. І органи так от розбіглися в різні сторони.
Тому, коли ви лежите, вони як наче отак от на місця і до центру збираються. Ідеально, якщо ви будете багато лежати і відпочивати. Ну, а вставати, звичайно, через бік. І так, напрацьовуємо звичку лягати та вставати тільки через бік. Навіть коли ви встаєте вночі, навіть коли робите це швидко. Просто спробуйте, і це буде також легко. Одна із, на мій погляд, основних вправ – це вчитися втягувати тазове дно. Пам'ятаєте той батутик, про який я казала, та розслабляти. Після пологів рекомендую на видосі втягнути, на вдосі все відпустити. І саме це може стати вашою рутиною, коли ви сидите, лежите, тобто кормите, щось готуєте або десь чекаєте, можна втягувати тазове дно та відпускати. Звичайно, легше і більш продуктивно це робити, якщо ви ляжете через бік на спину зігнутими ногами, але в цілому в щоденній рутині можна робити будь-де. І, звичайно, пам'ятайте про регулярність, тобто треба повторювати, повторювати, не один раз за весь тиждень зробити, та йти і збільшувати кількість разів. Ну і давайте ще одна вправа, так, щоб відразу. Це розвантаження, да? Щоб все йшло в себе. Через бік, це вже знаєте, іду до стіни, як хочу, просто закинути ножки. Таз не обов'язково близько. Відчуйте, як у вас опускається живіт вниз, поперек йде комфортно вниз, не обов'язково притискається. І коли у вас закінчились вже лохії, і в дні, коли ще нема періодичних днів, будь ласка, хвилина, 3 та хоч 5 хвилин. Відпочиваємо. Вихід знаєте, як робити. Звичайно, дихання впливає. У нас з вами є дуже відома, це грудна діафрагма, да, така поличка, яка зберігає органи на своїх місцях, але насправді їх три. Тут, в області горла, та, про яку казала, і тазова діафрагма. І коли ми з вами дихаємо, а ми задіємо і грудну клітину, і живіт, да, у нас грудні діафрагми, ось ці дві, мають йти разом, да, разом підніматися, опускатися. Тобто в них має бути свій тонус. Тому, звичайно, дихання важливе, як завжди. І я заодно вам покажу ще одну вправу. Можна скрутити або ковдру, таку рівномірну, плотну, або банний рушник, щоб вийшов такий довгий, такий упругий, приємний рол. Гляньте, приблизно від попереку, включаючи голову. Я покладу його, я працюю зараз на килимку, зверху невеличка, не дуже товста подушечка. І сідаю за ролом, тобто на плоске, бачите, у мене це зелений йога-килим. І не пресом, да, ми з вами так не лягаємо, ми через бік лягаємо, ви вже знаєте. Тому просто вкладаю себе, вам класно видно, я роблю це через лікті, приємно лягла, відвела плечі, можливо, прибрала волосся і відчула, що в мене подушечка і під головою, і під шиєю, рол точно під хребтом, точно, тобто по центру.
Можна відпустити руки, ноги або схрестити, це більш продвинутий рівень, або підкрутити таз обов'язково і просто відпустити ваші ножки. Прикривайте очі, і одна з класних вправ – це шавасана плюс пранаяма. Глибоке дихання. Уджаї 1, якщо вам це про щось говорить. Я роблю просто комфортний, глибокий вдих грудною клітиною. І потім комфортний, спокійний, рівномірний видих. Щоб все було окей, ви маєте розуміти, що вам просто комфортно дихати. Встаємо через бік. А я запрошую вас на курс післяпологового відновлення зі мною на платформі Body Buddy, де я навчу вас самим базовим моментом роботи з вашим тілом, тазовим дном, м'язами живота зсередини, як потрошку укріплювати ваш корпус, м'язи вздовж хребта і взагалі ваше тіло. Приходьте!